Сьогодні відзначається День скнари. Е, цікаво простежити взагалі в своєму житті, чи є якісь такі риси, і будемо сьогодні про це, в принципі, розмовляти. В нашій студії Катерина Гашенко, психологиня. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо. Дякуємо, що до нас завітали в цей ранок понеділка.
Так, так,
Приємно вас бачити.
Взаємно.
Е, я тебе перебив, будь ласка.
нічого страшного.
<laughs>
Е, взагалі, хотіла сказати, що не, не так приємно такі дні відзначати, але інколи важливо себе проаналізувати, своє оточення, так, і бути реалістом, щоб...
Ну, і ще може понадіятись, що це не про мене.
Так, так, так.
Ну, це найперше, напевно, так. Е, бути скнарою – це вибір людини чи все-таки якась вроджена особливість?
Е, я думаю, що це як певний наслідок. Е, вибір, ну, ми завжди щось вибираємо, кожну секунду вибираємо, е, як себе поводити.
Угу.
Іноді це так свідомо, да? Ну, частіше там якісь такі певні, але дуже багато якихось таких наших так, підсвідомих е, е, виборів, на які ми навіть не звертаємо уваги.
Угу.
Але м, такого, щоб вродженого, да, щоб людина народилася і вона вже скнара, то, напевно, я б не сказала, що це ну, реальна така ситуація.
Угу.
А скажіть, будь ласка, давайте от поки ми далі підемо говорити про скнар, можливо, от трішки визначення або от декілька таких прикметів про те, хто такий скнара, тому що, можливо, не всі зараз розуміють це слово, друзі.
Декілька. Угу.
Ну, це ж, давайте скажемо, така скупа людина, е, жадібна людина. От в чому це проявляється? Щоб ми просто зрозуміли, про кого ми говоримо, щоб люди розуміли.
Е, ну, зазвичай це говориться про, напевно, фінансову якусь сторону, та?
Угу.
Але е, ну, іноді це буває і стосується е, якихось е, благ, ну, там, продуктів, можливо.
Угу.
А, а іноді буває і е, скупа людина на емоції, на, на підтримку.
Ого, навіть так.
Тобто це теж може якось так проявлятися. Е, і це не тому, що така погана людина, да? А так склалося в її житті обставини, що її особиста е, базова потреба в якийсь момент не була задоволена.
Угу.
І це може бути там ті ж самі фінанси, ну, скажімо так, в, в нашій історії дуже багато сімей проходило, ну, якщо не більшість сімей проходило через певні такі фінансові труднощі. Тому і у багатьох із нас є оцей момент, що е, відчуття е, незадоволеності фінансів, що це відчуття, що мені мало, е, і хтось з цим справляється, хтось іде на збільшення там свого бюджету. Знаєте, як мені, наприклад, мало, але я хочу більше і розвиваюсь. А є люди, які йдуть за рахунок економії, тобто мені мало, я буду це якось собі генерувати, да, там, накопичувати і не буду ділитися.
Угу.
Чесно кажучи, ну, моє особисте враження, що це не виграшний варіант.
Бо таким чином немає такого якогось обміну з світом, своєю енергією. Да? І ми не, ну, коли ми не віддаємо щось, ну, тобто не ділимося навіть своїми знаннями, своїми коштами, своїми почуттями, то ми і, ну, якби не можемо прийняти від людей, бо ми як закриваємося, да, в собі.
І закриті. Так, так, так.
Тому це такий момент, що може бути в різних аспектах людина скнарою.
Дякую. Угу. Спасибі.
Дуже цікаво, так, що ми інколи думаємо тільки про кошти, так, про якусь фі-, фінансову сторону, але насправді це і про те, що, чи ми готові ділитися ресурсом своїм таким людським, так, емоціями, підтримкою і так далі.
Так, так. Почуття.
Це для мене сьогодні відкриття.
Це як стратегія поведінки. Да? Тобто, якщо людині чогось мало, і вона, наприклад, не, ну, бачила в своєму оточенні, в своїй сім'ї, ну, частіше за все ми виходимо із картинки сім'ї, да, як нас виховували. Е, коли людина бачила певну якусь стратегію поведінки, вона частіше за все її повторює.
Мгм.
Е, і, ну, зараз ми бачимо повтор е, якихось таких стратегій наших батьків дуже часто. Навіть, ну, але буває, що навпаки, да, якщо там батьки були скнарами, то може піти антисценарій, і людина може, знаєте, от все віддам, ну, тобто теж така крайності такі, да?
Так, так.
Тобто від скнари до роздам всім і все. Це, звичайно, прекрасно, що людина така е, щир, е, щедра і ділиться, але в якийсь момент вона залишається ні з чим, і їй просто тоді вже нема, ну, чим ділитися.
Щира. У мене один знайомий, то він так і каже, от в мене в дитинстві не було ось цього, ось цього, ось цього, тому я в, в житті собі не буду відмовляти ні в чому і нікому, от все, я буду жити, як то кажуть, на широку ногу, тому що в мене в дитинстві, в сім'ї якби цього не було.
Да?
І дійсно, як ви кажете, є оці такі крайності. Тобто, звідки береться оце, що людина стає скнарою або такою скупою людиною? Це може йти з сім'ї, так як ви говорите, а, оточення, тобто, от в чому воно виливається? От як сьогодні, можливо, давайте так скажемо, батькам виховувати своїх дітей, щоб ну, діти не були такими скупими, знаєте, ну, скнарами навіть в іграшках, коли там в дитині хтось може дати погратися, хтось, ні, ні, це моє, так дай погратися. Ну, ми, то, знаєте, от є оця така скнарість вже з дитинства. І як бути батькам, от мені здається, де оця от мудрість, я не скнара, я просто заощадливий. <laughs>
Ну, знаєте, тут, мені здається, трошки от з приводу цього моменту, дійсно, ви класно підмітили, е, діти в пісочниці, які граються і мають ділитися.
Так.
Да? Е, бо так же ж ти будеш скнарою, ай-яй-яй.
Е, і тут піднімається питання таких кордонів особистих. І от якщо дитину заставляли ділитися, а вона цього не хотіла, бо це її право, це її іграшка, можливо, це для неї, ну, реально дуже важлива якась річ. А мама говорить, що ти повинен, повинна ділитися, і у дитини, ну, ніхто не сильно питає. І тоді вона, як, знаєте, виростає і говорить, я точно ні з ким не буду ділитися, це тільки мої речі, я ну, нічого нікому давати не буду. Тому тут важливо все ж таки зараз така тенденція, що все ж таки мами відстоюють на, в пісочницях кордони своїх дітей.
Угу.
І якщо хтось каже, я хочу погратися цією іграшкою, то мами зазвичай такі, знаєте, мами, які вже ну, там, почитали книжок, послухали психологів, то вони з повагою відносяться до думки своїх дітей і, ну, більше відстоюють позицію своєї дитини.
Так, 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 так.
І, на мою думку, це більш правильно тоді, коли дитина сама захоче поділитися, це буде набагато краще, це буде її рішення, і вона, ну, не вийде з дитинства з такою мікротравмою, скажімо так, да?
Угу.
Бо для дорослих це, ну що ти там, віддали твою іграшку, чого ти плачеш, це, ну, це ж навпаки треба ділитися. Да? А для дитини це такий певний травматичний досвід, маленький, але він може повпливати, от бачите, як, як така снігова куля, да, яка розгортається і потім виливається в те, що людина, їй важко поділитися, і вона навіть підсвідомо може не розуміти, чому так складається.
Угу.
Так, дуже цікаво, ви порівняли, якщо, е, переноситься на дорослих, так, сказати, ну, дай погратися там другу, якомусь незнайомому з ву-, з вулиці зі своєю машиною.
Дякую.
<laughs> Як ти до цього?
Так.
Ну, для дитини це те саме, тобто для неї, як для тебе авто щось цінне і особисте, так само і для дитини її іграшка.
Щось особисте.
І тут справді треба мудрість таку мати, щоб, е, не, не змушувати дітей робити те, що прийнято наче в суспільстві, але ранячи їх самих.
Да, бо мамі важливо бути хорошою мамою, показувати, що її дитина щедра, да, дитина хороша.
Мамою, так. В неї хороша дитина.
І тут е, такий момент, ми, е, ну, добре, що мені здається, що ми трошки відходимо від цього такої парадигми хорошої людини е, для когось, да, і е, більше цінуємо свої почуття, свої кордони, цінуємо своїх дітей і якось, ну, в, з розумінням підходимо до цих питань кордонів і почуттів.
Для всіх, так, да. Як взагалі можливо вийти зі цього стану, е, скнари? Так, якщо людина усвідомлює, ну так, є в мене щось таке, чи є там в когось в сім'ї, чи реально змінитися?
Ну, перше, це захотіти, як завжди, да, це перша мотивація.
Якщо людина, ну, так вирішила, що вона хоче е, з цим щось зробити, е, і в неї не вдається, да? Тобто буває таке, що вирішила, все, я змінюю, тобто я в себе відслідкувала цю е, стратегію, вона мені не подобається якимось чином, там, або добрі люди, близькі якось, да? Тобто, ну, все ж таки людина це усвідомила, це вже великий крок. Е, Якщо все ж таки в неї не виходить, це означає, що, можливо, треба звернутися все ж таки в е, терапію е, до психолога, для того, щоб, скажімо так, повернутися в оцю дитячу ситуацію, де зародилося оце, називається «я-переконання», да, про себе. І іноді людина навіть не завжди його усвідомлює, що мені мало, да, тобто я не задоволена чимось, тобто я бідна, я там, ну от якісь такі моменти. І е, це як така, знаєте, як такий чіп, який е, в нас в голові сидить, і поки ми його не дістанемо, не про, е, не, про, не перепрош'ємо, ми живемо отак із відчуття, що нам весь час мало. І от коли в терапії це перепроживаєш, е, далі ми виходимо на інший стан, да, ми його замінюємо, там, я бідна, на, наприклад, мені достатньо. Mm. І виходячи вже з цього, людині набагато легше. Це, знаєте, як воно звучить, можливо, дивно, але насправді діє, ну, цікаво і дуже колосально, як воно на, насправді змінює м, картинку. Да? Тобто, якщо, от, якщо так взяти, людина дивилася там, ну, як знаєте, зашорено, а зараз вона бачить так широкий кут, і вона може е, свої вчинки, ну, по-іншому вже е, формулювати, да? Тобто е, своє життя якось облаштовувати. Ну і е, також я вважаю, це був, чесно кажучи, мій такий особистий досвід по розширенню фінансів, е, бо я так само виходила з того ж нашого такого радянського е, минулого, де було не так багато коштів. Е, І для мене це було про дозволяти собі більші затрати. І одним таким поштовхом, це в цьому році літом я дозволила собі поїхати за кордон з дитиною і до подруг. І для мене це був такий момент, коли я на себе витрачала свої ж зароблені кошти, але я витрачала. Тобто це був такий момент, знаєте, як ніби маленька дитина починає виростати і е, відчуваєш себе дорослою, що це тобі не хтось має дозволити, а ти собі маєш дозволити. І оцей такий перехід, Він для мене був, знаєте, я була в ролі оцих своїх клієнтів, які, да, проходять ці... Для мене було дуже цікаво. Це для мене був такий певний тренінг особистого розвитку. Тому я не тільки поїхала і там відвідала подруг і трошки переключилася, але насправді виросла. І я вам чесно скажу, що мої фінанси виросли. Як не дивно, це дало такий додатковий поштовх для мого особистого розвитку. Тому, коли ми тратимо на себе, витрачаємо на себе мінімум, ну, нам би, ну, а нащо тобі більше, да? Всесвіт каже, нащо тобі більше, якщо ти і, і з мінімумом справляєшся. Якщо ти не хочеш більшого, не розвиваєшся, ну, значить, твій мінімальний запас, він виконаний, все, клас, все, задача виконана. Якщо ти ставиш собі задачі, цілі, плани, себе забезпечити, задонатити більше, да? Тобто ти таким чином, ну, даєш оцей запит, я б сказала, да, Всесвіту для того, щоб розвиватися і, ну, могти більше.
Дякую, Катерино. Дійсно, якщо взяти, знаєте, з матеріальної точки зору, ти десь розумієш, що взяти і куди покласти. Тобто потрібно таку-то суму просто її вкласти в благо навіть себе, да, як ви кажете, десь собі дозволити поїхати відпочити або там іншим задонатити. А як бути з почуттями, щоб не бути от скнарою, да, от скупою людиною на почуття, на добро, на, на чуйність якусь? От як в цьому аспекті пропрацювати з собою, щоб...
Тут важче, бо з грошима, як ви сказали, все більш-менш е, ясно.
Так. Так, візуально зрозуміло.
Так, це теж насправді така ж сама потреба, яка була колись незадоволена, і це як навик. Це як навик вчитися. Ми як вчимося колись ходити, говорити, так само ми вчимося комунікувати з іншими людьми, довіряти їм. Звичайно ж, якщо, ну, взагалі йде блокування, тобто ми не можемо себе пересилити, то це якісь моменти терапевтичні, які треба для себе попередньо вирішити, mm-hmm. не, знаєте, якби не гвалтувати себе, ну, не робити це насильно, бо, ну, не буде толку від того. Але, ну, дійсно йти в нову комунікацію, спілкуватися, мені здається, робити перші кроки. От робити перші кроки – це завжди трохи, звичайно, страшно, але за цим великий ресурс, і це як щось нове, як нова гра, можливо, для людей може розкритися. І іноді знайомі люди, після того, як ти з ними проживаєш певні якісь нові емоції, вони виявляються такі класні, і ти радієш, що в тебе в комунікації, в спілкуванні є такі чудові люди. Тобто це Це такий крок в сторону страхів, але за страхом завжди криється ресурс.
Хм.
Вау.
Дуже цікаво. Дякуємо вам. Дякуємо вам, Катерино, за таку розмову. Тому що ж, дорогі друзі, давайте бути відкритими, давайте бути тими, хто не лише, знаєте, забирає ресурс, а віддає, служить тим, чим ми маємо, ділиться тим добром, тим благословенням, яке сьогодні так потребують, знаєте, оточуючі в цей непростий час, який проходить наша країна. Тому, як ніколи, знаєте, хороший шанс попрацювати над собою і мати серце, яке віддає для того, щоб і інші були щасливими. Друзі, я нагадую, що з нами у студії була Катерина Гашенко, психологиня, коучиня, фотографиня, волонтерка. Якщо ви щойно долучились до нашої розмови, нагадуємо, що на ютуб-каналі «Ранок надії» ми зберігаємо розмову з кожним нашим гостем, де ви маєте можливість згодом ще раз переглянути, занотувати щось для себе цінне, ну а також поширити вашим друзям, якщо вважаєте, що для них це було дуже, буде, буде дуже корисним. Тому дякуємо вам, Катерино, що в цей ранок завітали до нас.
Дякую.